Всім привіт! І сьогодні я буду проходити гру під назвою Очі. Поки що запущуся на рівні новачок. Планую сьогодні пройти дві тяжкості. Відкриваю ящики, і тут нічого нема. Іду сюди. Відкриваю цей, і тут теж нічого. Беру всі мішечки з золотом. І виходжу з кімнати. Забираю око і забираю друге. Іду сюди і відкриваю ще ці шкафчики. Іду в кімнату справа. Відкриваю ці шкафчики, і тут число. І пила. Ще число. Потрібно зібрати чотири цифри, щоб відкрити сейф. Але це не обов'язково. Дивлюся, де монстр, і він, здається, в підвалі. Забираю око і забираю мішечок. Забираю ще одне око і ще одне. Мені залишився один мішечок. Іду сюди і дивлюся у шкафчики. Тут нема, а тут є. І втікаю. Я пройшов на рівні тяжкості новачок. Тепер зайду на рівень тяжкості легко. Заходжу. Тепер потрібно зібрати уже дванадцять мішків. Дивлюся в цей шкафчик, і тут мішочок є. Там навіть не відкриваю, бо там ніколи нічого нема. Іду сюди. Беру око і провіряю шкафчики. І знаходжу ще одне око. І тут тільки один мішечок. Повертаю направо. Тут ока нема, але є число. І ще одна цифра. Тепер іду сюди. Забираю ще один мішечок, уже п'ять. І три ока. Монстр у підвалі. Можна спокійно тут бігати. Забираю око і мішечок. Іду сюди і дивлюсь, що тут є. Тут уже нема ока. Забираю тут і повертаю направо. Дивлюся, що тут є. Відкриваю цей шкафчик і решту. Підходжу сюди і відкриваю цей ящик. І відкриваю ще ці маленькі шкафчики. Монстр близько. І вона летить на третій поверх. Тепер у мене є час забігти в підвал. Забігаю. І мені потрібно тут знайти п'ять мішечків. Іду сюди і повертаю направо. Бачу вже два мішечки. Забираю один і другий. Заходжу на склад. І тут ще один. Забираю ще й око. Вона на третьому поверсі, але вже йде до виходу. Мені потрібно швидко втікати з підвалу. Але я хочу ще знайти два мішечки. Знаходжу один І йду за другим. Можливо, він тут? А ні, тут нема. Іду до труби. І він в трубі. Забираю. І вона на третьому поверсі. Включаю спринт і втікаю. Біжу сюди і повертаю не в ту сторону. Тут склад. Розвертаюся і йду наверх. Монстр на третьому поверсі. Іду наверх. Дивлюся ще раз. І він точно там. І перебігаю. І втікаю. І я вже втік на тяжкості легко. Попробую ще на нормально. Можливо, і вийде. Заходжу. Тут уже потрібно двадцять мішечків. Постараюся піти на верхній поверх, бо там дуже багато мішечків. Забираю перший, дивлюся сюди і забираю ще тут скільки є. Тут було ще два. Забираю око і дивлюся сюди, забираю ще одне. Відкриваю шкафчики і в них тільки один мішечок. Повертаю сюди і відкриваю ці шкафчики. Знаходжу одне число і один мішечок. Знаходжу ще один мішечок. Можна виходити. Виходжу. І там, здається, було око. Забираю мішок і забираю око. Іду сюди. Забираю ще одне око і спринтую. Думаю, встигну. І я встиг. Забираю око, але спочатку дивлюся в шкафчики. Дивлюся сюди і йду далі. Провіряю ще тут і на всякий випадок не беру око. Ліпше його використаю потім. А поки що я б хотів піти наверх. Монстр якраз в підвалі. Іду наверх. Надіюсь там знайти тринадцять мішочків. Іду сюди. І тут нема ні одного. Повертаю направо. І провіряю всі місця тут. Дивлюся сюди, тут є. А в ящику нема. Дивлюсь ще сюди, і тут ще один. Іду в цю кімнату і забираю око. Забираю ще три мішечки. І тут потрібна пила. Я її не знайшов. Можливо, потім знайду. Повертаю направо. І йду сюди. Дивлюся. І тут ще один. І око. Іду вниз. У мене вже п'ять очей. І монстр на третьому поверсі. Чекаю, поки він піде. Він десь близько. Іду сюди, а сюди не можна залізти. Дивлюся на карту. І він, напевно, йде до виходу. Чекаю.
І я думаю, він пішов. А ні, він ще йде. І він тепер аж пішов. Я думаю, він пішов на другий поверх. Іду сюди і відкриваю ящик. Він на другому поверсі. Надіюсь, потім піду в підвал. Іду сюди і дивлюся сюди. На коробках нема. І дивлюся у шкафчики. Тут було число і два мішечки. Мені потрібно ще, здається, два числа. І знаходжу пилу. Забираю око і йду в кімнату напроти. А тут нема кімнати, вона лівіше. Мені потрібно ще одне число. Дивлюся, де монстр, а вона дуже близько. Моя кімната зліва, а вона десь на коридорі. Чекаю, поки вона піде тепер. І шукаю очі. У мене залишилося одне око. Дивлюся, і вона пішла в підвал. Це дуже добре. Повертаю направо і дивлюся у ванні. Тут нема. І відкриваю туалет. Тут є один мішок. Іду сюди і знаходжу якісь зілля. Можливо, їх можна випити. Але я не можу це зробити. Відкриваю шкафчик і йду далі. Друкую око і знаходжу четверте число. Забираю око. І у мене вже два ока. Перевіряю все тут. І, можливо, я й пропустив одне око. Дивлюсь ще у шкафчики, і тут нічого нема. Іду далі. Дивлюсь ще сюди ще раз і виходжу з кімнати. Я б пішов до порталу. Повертаю сюди і йду сюди. Відкриваю сейф спочатку. І, можливо, мене телепортує в підвал. Це буде дуже добре. Біжу і прибігаю сюди. Іду до портала. Повертаю не в ті двері і виходжу з них. Повертаю в правильні двері. І тепер йду направо. І відкриваю ці двері. І йду до портала. Підходжу до нього. І заходжу. Забираю око, яке я лишив. І дивлюсь ще раз сюди. Монстр близько. Вона якраз навпроти мене. Поки що чекаю. У мене залишилось одне око, і це дуже погано. Чекаю, поки вона піде. Мені залишилося тільки два мішка. Я думаю, вона пішла.
Тепер точно пішла. Вона приблизно піді мною. Хоча я не знаю точно. Закриваю всі шкафчики. Не знаю для чого. Я йду в підвал. Все ж таки витрачаю око і спускаюся вниз. Біжу і шукаю мішечки. Дивлюся направо, і тут є один. Заходжу на склад, і тут є другий. Це дуже добре. Використовую око, і вона йде в підвал. Це не дуже добре. Тепер потрібно почекати, поки вона піде. А ще мені потрібен біг. До біга лишилося двадцять секунд. Вона десь близько. Залишилося почекати, поки вона піде, і я піду втікати. Хочу використати око, а забуваю, що в мене їх нема. Надіюсь, вона швидко піде. Я думаю, вона вже пішла. Все ж таки в мене вже є біг. Можу втекти. І все ж таки рискую. І вона прямо ззаді мене біжить. І я втікаю. І на цьому закінчую відео. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!